Уяви собі, крихітна бджола і справжні емоції. Так, ніби вона може радіти, хвилюватися або навіть сумувати. Це не фантастика, це наука. Новітні дослідження шокували навіть досвідчених ентомологів. Виявляється, бджоли можуть переживати емоційні стани, схожі на ті, що відчувають ссавці. Усе почалося з простого експерименту. Вчені навчили бджіл шукати солодкий сироп у певному місці. Коли бджоли знаходили його, це був позитивний досвід, ніби приємний сюрприз. І тут стало цікаво. Після такого приємного сюрпризу бджоли ставали рішучішими, швидше ухвалювали рішення і навіть сміливіше досліджували навколишній світ, наче були у доброму настрої. Але коли умови змінювали так, щоб викликати розчарування чи перешкоди, поведінка змінювалась. Бджоли ставали обережнішими, повільнішими. Це вже нагадувало тривогу. Та найвражаюче – зміни в хімії мозку. Рівень дофаміну, того самого гормону щастя, який є і в людському мозку, змінювався у бджіл залежно від досвіду. Це означає одне: бджоли не просто біологічні автомати. Вони реагують на світ не лише інстинктами, а, можливо, і почуттями. Отже, питання: чи можуть бджоли мати емоції? І якщо так, як це змінює наше ставлення до них? Напиши в коментарях, що думаєш. І якщо це відео здивувало тебе, поділись ним із тими, хто досі вважає, що комахи не здатні відчувати.